Україна – новий Афганістан? Чи повторить Трамп долю Байдена? Про це ми поговоримо прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Війна в Україні може обернутися для Дональда Трампа ризиками, схожими з тими, що мав його попередник Джо Байден після виведення військ з Афганістану. На перший погляд, таке порівняння може видатись надуманим, адже в Україні немає американських солдатів. Однак для Трампа в цій ситуації дедалі більше проявляється схожість. Завершити війну – завдання не з легких, і що довше вона затягується, то сильніше він ризикує опинитися у лещатах відповідальності, а можливо і провини, вважають автори статті. Така перспектива, на їх думку, стає дедалі реальнішою, оскільки Трамп шукає, як реагувати на посилення ударів з боку Росії. Його колишня обіцянка швидко встановити мир виявилася нездійсненною. Тепер він стоїть перед вибором – поглиблювати залученість Штатів чи зберігати дистанцію. Активніше втручання може викликати роздратування у його основної електоральної бази – прихильників руху «Зробимо Америку знову великою». Однак, якщо дозволити Росії досягти успіхів, відмовляючись від додаткової допомоги Україні, Трамп ризикує виглядати слабким і почути на свою адресу звинувачення, що він не зупинив Путіна. Трамп уже майже півроку відповідає за зовнішню політику Штатів, а війна триває, і тепер вона лягає на нього, каже Джон Гербст, колишній посол США в Україні та експерт Атлантичної ради. Він розуміє, якщо Путін переможе при ньому, відповідатиме він. Порівняння з Афганістаном може видатися натягнутим, зважаючи на різницю між конфліктами. На піку участі в Афгані Штати розмістили там сто тисяч військових. За двадцять років загинули майже дві з половиною тисячі американців. У підсумку Штати не змогли зупинити Талібан, а Байдена розкритикували за поспішне виведення військ, хоча підготував його ще Трамп у свій перший термін. В Україні американських солдатів немає, а Штати обмежуються постачанням зброї і техніки. Велика війна триває вже четвертий рік, і аналітики не очікують краху українського уряду чи повної окупації країни Росією. Трамп при цьому наполегливо дистанціюється від того, що відбувається, заявляючи, що війна почалася не при ньому і що він не несе за неї відповідальності. «Це не моя війна, це війна Байдена», сказав він на зустрічі з генсеком НАТО Рютте цього місяця. «Я якраз намагаюся вас з неї витягнути». Водночас росте занепокоєння, що затяжний конфлікт без чіткої стратегії виходу може вдарити по репутації Білого дому. Порівняння двох воєн і раніше спливало в коментарях експертів, нагадує Bloomberg. Ще до перемоги Трампа на виборах оглядач Washington Post Марк Тіссен попередив республіканців про небезпеку блокування додаткової допомоги Україні.
Республіканцям час визначитися. Якщо не хочете, щоб вас потім звинувачували за падіння Києва так само, як Байдена звинувачують у падінні Кабула, відправте військову допомогу Україні. Майже за рік, у лютому двадцять п'ятого, голова Ради з міжнародних відносин Майкл Фроман виступив ще жорсткіше, заявивши, що поспішна мирна угода буде серйозною помилкою і зашкодить самому Трампу, який прагне, щоб його сприймали як миротворця. Якщо вам не сподобалася картинка, де таліби роз'їжджають Кабулом на американських хамві, уявіть, як колона росіян на Абрамсах в'їжджає до Харкова, написав він.